І ще хочемо показати українського виробника. Е, Ось такий товар є в лофт стилі, з деревиною поєднується. Ну, дуже, дуже сучасно виглядає.
Е, Є вони, тобто, під лампочку M R одинадцять з деревиною білі чорні, під лампочку G X п'ятдесят три, також під лампочку таку стильну філамент. Ось включу в такому виконанні. Є більш розсіяне світло, є направлене світло.
Як ти кажеш, оця лампочка, як називається? Фі?
Е, Це філамент, лампочка, вона йде в різних виконаннях, або таке бурштин колір, або є прозорі лампи.
Ага. Ну вона ж теж енергозберігаюча, да, йде?
Да, енергозберігаюча, вона виглядає от під такі лампи Едісон, Едісона під старовину, але вона економна. шість ват споживає, видає на еквівалент накала п'ятдесят п'ять ват.
Ну таке приємне світло, да, вже воно видає.
Да, приємне, затишне.
Ну, воно не б'є по очам і воно дуже затишно е, і дуже комфортно. А, Замовляйте якісне освітлення в інтернет-магазині Еліт Світло.